Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій частині нашої розмови ми зосередимося на внутрішній політиці і на кадрових ротаціях, відставках, точніше, окремих представників уряду. Напередодні, зокрема, звільнили Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України. Це серйозна кадрова зміна. До нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Миколо, доброго, доброго дня, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Я до сих пір не знайшла відповідь на питання, про що свідчить відставка Кубракова. Чи дійсно причина в тому, що він провалив регіональну політику, так принаймні стверджують там деякі депутати від «Слуги народу». Чи проблема в тому, що він перестав бути лояльним до Зеленського чи до Офісу президента? Так кажуть окремі представники громадського сектору. Чи проблема в тому, що він дуже сильно подружився з західними партнерами, налагодив з ними якісь особисті зв'язки і комунікацію, і це, знову ж таки, дуже не сподобалось Банковій, тому що, тому що право напряму комунікувати із західними партнерами, е, мовляв, має лише президент, ну, принаймні так теж багато хто вважає, зокрема з команди президента. Е, Миколо, чи можеш ти зараз от виділити якусь одну конкретну причину, за що звільнили Кубракова?
Угу. Я думаю, що вона там реально тільки одна. От все, все перечислене, що гуляє в пресі, воно, ну, це допоміжні історії, які розпускають ті чи інші групи впливу, тому що комусь з них вони частково корисні, а комусь не корисні.
О,
Я думаю, це виключно лояльність президента. Оте, на чому Кубраков з'явився, ну от, і те потім, що, власне, його тримало в топі, це довіра. І от він в якийсь момент цю довіру втратив. Тобто Кубраков, користуючись довірою, точно так же звільняв інших там вище стоящих, нижче стоящих. Він користувався довірою. Зараз в якийсь момент він цю довіру втратив. Можливо, через там наростаючу свою а, внутрішню суб'єктність, як він собі її бачив. Можливо, там через ще щось. От, але ми бачимо різні, е, можемо діаграми малювати відносин Кубракова з президентом. Насправді, з багатьма так міністрами. Зеленський любить дуже близько взяти когось до себе, тримати, поки йому подобається ефективність, а потім...
задушити в обіймах, а потім...
Да, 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 да. Він, типу, може когось взяти. У нас же ж були ж історії там із Богданом, із Кирилом Тимошенко, там, із, із багатьма іншими, в кому він просто душі не чаяв, типу, так любив і захоплювався там скілами. Ну, от, а потім в якийсь момент все, типу, лимон використали, вижали, поїхали далі. Зеленського треба розуміти, в нього мислення все-таки кінорежисера.
Ну от, і те, що його завжди там спрощено сприймають коміком-актором, все-таки, я думаю, що одна з його цих формуючих ідентичностей – це все-таки кінорежисери. Режисери в Голлівуді знімають кожен фільм, набираючи кожен раз новий персонал. Тобто знімаємо один фільм, одні люди, другий фільм, другі люди. Інколи вони можуть повторюватись, інколи вони можуть зникати. Ну от можуть бути улюблені зірки, які там можуть, скажімо так, залишатися постійно в оточенні. Але загалом ми бачимо, що Зеленський легко прощається з кадрами, особливо з тими, кого він сам створив. Тобто Кубраков з Бі Ар Ді О не був зіркою там відбудови, інфраструктури чи ще чогось. Тобто він виріс при Зеленському на довірі Зеленського. По великому рахунку топливо всіх оцих зірок виконавчої влади часів Зеленського – це довіра Зеленського і рейтинги Зеленського. Тобто вони не були суб'єктними, вони самі там нічого не створювали. Ну і так само ж теж західні партнери спілкувалися через те, що вони входили в оці кола довіри Зеленського. Ну, от так, є певна ревність, зрозуміло, що йому не подобається, що хтось там зустрічається з послами, ще щось. Можливо, навіть не тільки йому, швидше його оточенню в вигляді однієї людини могло це не подобатись. Але загалом, чи це критично? Ні. Тобто є ж люди, які мають більш круті міжнародні зв'язки, які більше в довірі Заходу. Бо, знову ж таки, за що Захід цінував Кубракова? За функцію, яку він виконував. Десь він там обіцяв ловити корупціонерів, ну от, десь він там обіцяв дати доступ типу до бюджетів, десь він обіцяв ще якісь речі. Але це функція. Тобто, насправді, в Заходу не було ніколи ставок на людей. В них є стратегія, щоб Україна була сильна, демократична, була частиною Заходу. Це стратегія. Бо якби Захід робив би ставки на людей, ну, наприклад, там пан Удовенко, якого там свого часу допускали навіть там головувати, е, стукати молотком в ООН, да? Ну, були б з Удовенком, чи Ющенко, чи там будь-хто інший. Але, типу, нема ставки персонально на людину. Є ставка на стратегію, щоб Україна була західною державою. Тому в даному випадку там, да, якимось, якісь функції подобались більше, якісь менше. Ну, от, але загалом це внутрішнє питання, і Зеленський це показав, що Кабмін – це чисто його історія, і він хоче бачити тільки того, кого він хоче бачити. Ну от, бо все-таки прем'єр-міністри – це зона електоральної відповідальності президента, так, або парламент. Але оскільки парламент, домінуюча його частина чи моночастина, це все-таки поки що зона відповідальності Зеленського, то ми бачимо, що він і намагається все забирати собі. Ну от, але ось ці історії, ну, знову ж таки, Камишин впав в депресію, пожалівся, його вернули. Можливо, і цей так само зробить, і, можливо, теж буде намагатися вернутися. Але
Що значить впав в депресію? Що тепер покаятися, треба прийти до Зеленського і, можливо, він знайде після цього посаду для Кубракова? Я просто не розумію, що там за такий рівень відносин.
ну, є там якась така історія, що потім хтось за руку заводить і каже, що ось візьмі.
Візьміть мене в кіно, хоч в епізодичну роль.
<clears throat> Ну, дайте іншу роль, дайте іншу роль, покажу, докажу. Типу, от Камишин був на залізниці, а зараз займається дронами, тобто отримав іншу роль, зайшов через там провідника, ну таке в цій в античній міфології, типу, в Данте, типу, щоб от пройти, значить, через випробування, треба провідник. Ну от, і ось цей мах є в офісі президента, він бере за руку, веде, значить, до самого старшого. От, ну, знову ж таки, чисто ти, ти, ти тисячоликий герой. Ну, от, е, все, все насправді дуже сильно від, віддзеркалює мислення все-таки оцих наративів кіношних, сторітейлінгу, типу, і це. Тобто воно десь там залишається на такому рівні.
Я просто хочу звернути увагу нашої аудиторії на таку, не знаю, іронію долі стосовно Кубракова, тому що коли його ж тепер звільнили, формальна причина яка? Формальна причина, що нібито розділили велике там, як це, Міністерство розвитку громад і територій та інфраструктури на два окремі міністерства інфраструктури і розвитку громад. Ну і, мовляв, тепер от через розділення Кубраков втратив посаду. А коли його призначали на посаду е, віце-прем'єр-міністра, там же ж навпаки було злиття цих міністерств, і теж їх зливали задля того, щоб призначити на таку посаду Кубракова. Тобто така формальна причина злиття і роз'єднання міністерств була використана, щоб спочатку призначити Кубракова, а тепер звільнити Кубракова. Е, Миколо, я з тобою поділюся, в цій всій історії з Кубраковим є одна, як на мене, досить ганебна, і вона якраз відбулася в день звільнення Кубракова. До Києва якраз в день його звільнення прибула е, міністерка економічного співробітництва і розвитку Німеччини, її звати е, Свєнія Шульце, і вона прибула до Києва, аби зустрітися з Кубраковим. Ну, вони там планували якісь е, конференції з відновлення України, якісь зустрічі, якісь у них були плани. Е, міністерка їхала шістнадцять годин до Києва, добиралася літаком, автомобілем і потягом, і вона прибуває, а Кубраков звільнений. Ну, як я розумію, він там їй якийсь подарував чисто символічний подарунок, от, і зустрічі ніякої не відбулося. А це от взагалі після таких, таких випадів, я би сказала, як, як це може впливати на те, як, як Україну бачать західні партнери? Ну от реально, ти сьогодні плануєш зустріч з, міні, з міністром, сьогодні ти прибуваєш, і його звільняють, і ти такий стоїш, нібито от якось не тобі має бути незручно, а незручно тобі. Ну, от я себе не уявляю на місці цієї міністерки, так.
<laughs> Ну так, а чому зустріч не відбулася? Він же ж залишається виконуючим обов'язків. Тобто <laughs> він повністю може проводити зустрічі. Тут те, ну, дивіться, тут просто не треба драматизувати. Ми зараз не говоримо про відставку уряду.
Ні, ну що значить виконувати обов'язки? Його ж звільнили. Ну як це виконувати обов'язки?
Так, а все рівно, поки новий міністр не прийде, він може виконувати обов'язки. Вони ж там самі говорили.
А, ну може, але, мабуть, не буде.
Ну так, ні, ну так питання, якщо він не хоче, чи він там образився, чи в них там, ну це вже їхнє питання внутрішнє, там, команди з Зеленським. Якщо міністр приїхала, знову ж таки, є перші заступники, є, ну, давайте так, якщо ми відповідально там, до нас з тобою приїхав міністр, ми кажемо, окей, нас звільнили, ну, але ми поважаємо міністра, ну, давай візьмемо за руку, приведемо до Шмигаля. Скажемо, пане міністр, я не хочу вас образити, я навіть не хочу спускати вас до рівня свого заступника, мене звільнили. Але мого шефа, прем'єр-міністра, не звільнили. Я вас привів туди. Я не ображаюся на тих, хто мене звільнив, бо це було по-дитячому, але я вас привів до прем'єра. Ну, можна вийти з ситуації?
Ну, може, прем'єра не було на місці. До речі, якось Шмигаля в цій всій історії взагалі не було, принаймні публічно. Він взагалі знає, що Кубракова звільнили?
Давай задамо найбільше риторичне питання. Він взагалі суб'єктний, цей ваш прем'єр-міністр? Розумієш, в чому проблема? Ми не повинні зараз переоцінювати, як там в цій політичній книжці, роль особистості в історії. Тому що це не є історія така, де от це функціональні речі. Ну, знову ж таки, ми можемо десь хвалити, а десь можемо не хвалити. Закони, які просували будівельники, явно не найкраща історія. Чи велике будівництво явно не найкраща історія. Ми ж теж це повинні пам'ятати, бо ми зараз всі такі...
Ми зараз дійдемо туди, а вже ж, тому що довкола Кубракова такий вибудувався.
Да. А, а, є, а є гарні історії, де взяли депутата за жабри, який приніс бабло, і закинули в пресу, і кажуть, ось вам. Ось це, ось десь посередині є реальний Кубраков. Але, типу, візуалізація, що він там супер ідеальний, чи він супер зло? Ні, бо ми бачимо, що йде дві кампанії. Одна суперпозитивна, друга супернегативна. Насправді, не, не одна з них не є правдивою. Я кажу, от між здачею депутата і великим будівництвом, правда, ми знаємо, що таке велике будівництво. І що там було, і скільки воно коштувало, і хто за це все відповідав. Тому е, і точно так же ми бачимо дійсно реальний кейс. Здали покидька з потрохами, із аудіофайлами, зі всім. Ну, от, тому я думаю, що тут казати, що не будемо звільняти ще рік, бо там, ну слухайте, так можна ж собі імунітет здобути від звільнення. На кожен день поставити собі якогось міністра, який буде їхати тисячу кілометрів за сім морів. Ну от і все, типу, і тоді тебе ніяк ніколи не звільнять. Депутати теж собі наставлять візитів, зустрічей різних там парламентських асамблей і будуть з відряджень не вилазити. І ми теж їх не звільнимо. Тому я не думаю, що це проблема. Знову ж таки, ми ж не дружимо, так само, як і міністри іноземних держав, не дружать з нами через людей. Вони дружать інституціями. Ну, наприклад, була міністерка оборони в Німеччині. Ну, от щось не те записала відео на, на Новий рік. Немає. Прийшов Пісторіус, то що ми Пісторіуса не приймали, чи казали, що не це. Ну, типу, це, це такі речі. Тут зараз буде більше питання, що в цілому говорити з урядом, нас зараз Росія почне атакувати, нас що президента почнуть атакувати. Ось тут буде питання ролі особистості в історії, як його захистити і не, не, не втрапити в російські пастки типу виборів, розколу чи будь-чого іншого. Ось, ось це буде важливо. А тут насправді я, я думаю, що, скажімо так, можливостей допомагати країні сьогодні є дуже багато, і талановитій людині явно буде знайти, де себе використати. Перше, друге, міністра знайти можна. Тобто це не проблема в сорокамільйонній країні людей, знову ж таки, уряд Зеленського ніколи не відрізнявся супервисококваліфікованими іменитими людьми. Зеленський – це все-таки режисер ноунеймів, який намагається брати людей, які б не загрожували йому рейтингом та внутрішніми впливами. Ось це важливо для Зеленського. Це чисто французька модель. От подивіться, як Макрон міняє прем'єр-міністрів, як Жак Ширак міняв прем'єр-міністрів. Тобто все-таки це французька конституція, дечому скопійована, які соціалісти, до речі, притащили на, на сварку комуністів з націоналістами. В другому скликанні, по-моєму, ми кажуть, давайте будемо копіювати французів. Вони і західні, і ліві, бо націоналісти хотіли американську конституцію, а комуністи хотіли радянську. І от соціалісти там на чолі з Морозом запропонували таку річ. Відповідно, вона й продиктувала модель поведінки президента зараз. Він не допускає рейтингів, він їх бере ноунеймами і відпускає туди, звідки взяв. Зрозуміло, що наживши там досвіду там на три-п'ять років міністерських посад, зрозуміло, що людина вже й свідомість змінює, і там свої досвіди змінює, ну і типу міняється багато чого. Ну от, але знову ж питання, чий рейтинг? Хто власник Кабміну? Той, за кого голосували. Тому він зараз розпоряджається. Внутрішні ці кулуарні історії, ну, вони мають місце бути, але це такі хвилі, які там від падіння каменю відбуваються.
Але просто сам факт, я чому про приклад цього візиту німецької міністерки згадала, тому що сам факт, що от вона планувала зустріч з Кубраковим, їхала там потягами, літаками, приїхала, його звільнили, говорить про те, що звільнення так, також відбулося дуже блискавично, дуже незаплановано. Ну, хоча довкола там останні, мабуть, кілька місяців говорили, що щось там Кубраков потрапив у немилість, його можуть звільнити. Але, здається, і він сам, мабуть, уже морально був до цього готовий, але все-таки тягнули до останнього і от звільнили все рівно неочікувано навіть для нього самого виглядає так. Ну, принаймні, він говорить, що от ще така одна деталь, замальовка до цієї історії. Кубраков стверджує, що з ним ніхто не обговорював відставку.
Ніхто не радився, ніхто не озвучував причину, чому звільняють. І це ще такий е, почерк, ну ми часто його обговорювали, цей почерк команди Володимира Зеленського, звільняти людей от навіть без попередження, і в принципі ніхто навіть після цього звільнення не звітує. Хоча Кубракову насправді було би про що звітувати перед суспільством, перед народними депутатами, тому що він обіймав топ-посади з дві тисячі фактично дев'ятнадцятого року, курував, будував, стояв на чолі великого будівництва, в тому числі, ну окей, ну принаймні був тримачем там підпису і печатки, якщо обличчям будівництва був Зеленський. І, мабуть, було би справедливо, щоб він перед суспільством прозвітував, коли його звільнили. Ну, вже звільнили, як звільнили.
Чес, чесно, мені здається, що ми трошки забагато драматизуємо. Ну, що значить там попередив, не попередив? Ну, от, окей, коли Кучма Ющенка звільняв, ми знаємо, він його попереджав чи ні? Ну, от фізично, чи там коли Ющенко Тимошенко звільняв, чи, наприклад, коли Кравчук Кучму там. Ну, я просто про те, що ну, це дуже така, це от ігри ображених і дуже така дитяча інфантильність в політикумі. Вони ж, ну, я ж розумію, що це вони самі ці меседжі закинули і от хочуть, щоб ми це обговорювали. Але я просто не розумію, що чому ми повинні вестись на їхні ці інфантильні сентименти. Він мені не...
На, я перепрошую, я, я уточню просто. Ти маєш на увазі, що інфантильні сентименти з боку Кубракова, так?
Ні, взагалі в політикумі Зеленського. Це ж не перша людина, яка каже, він мені не позвонив.
Ага.
Ну, ну що ми говоримо про відносини там хлопця й дівчини, що він їй не позвонив, а вона йому не написала.
Так, так.
Ну, типу, come on, ну це їхні відносини. Ну, типу, чого ми...
Ні, ні, чекай, ну Микола, ну це ж не їхні особисті відносини, це ж все-таки робочі відносини.
Та ні. Хорошо, чого ми зараз маємо бути заручниками якоїсь драми, інфантильної, ображеної драми? Ну, sorry, зараз вся країна в заручниках, звільнили міністра, ну і звільнили, і що? Він хотів бути прем'єром, ну не став, ну, значить, за це поплатився. Ну, він теж багатьох звільняв.
Ага, отак.
Ну, слухайте, ну я просто не розумію, чому ми зараз вся країна, ми не обговорюємо, що кралось на великому будівництві, хто входив в картель, куди виводились гроші. Е, що...
Так це теж предмет звіту мав би бути, по великому рахунку.
Да, а ми...
Якби Кубраков прийшов до депутатів, вони би могли йому ці всі питання поставити, але він навіть не прийшов.
Ні, так... Ну, давай. Так питання зараз, ну ти зараз мені це ставиш, окей, <laughs> бо я відповім. Так депутати, це питання до суб'єктності депутатів. Депутати такі ж само ображені. А президент нам не дзвонить, а він до нас не заходить.
Ага.
А він зайшов і сказав, що в нього своя тепер команда, а в нас своя. Це типу, коли в часи Януковича знали, що Люда Ющенко, ця, ця, Люда Янукович не єдина жінка Януковича. В нього ще, значить, там офіціантка є. Типу, він, це вже його дружина. І вона, Вітя, я стараюсь. Да? Ну, от так от зараз Верховна Рада з президентом, так само міністр з президентом. Ну, я розумію, що це надиктував Зеленський.
Він їх десь приобнімає, робить своїми улюбленцями. Ну це, дивіться, це модель такої прихованої монархії емоційної. Він них, типу, приобіймає, він їм, типу, довіряє. Ми про кей пі ай не говоримо. Ми не говоримо, що добре, що погано. Ми говоримо, а, він не позвонив. Ну, типу, Санта-Барбара. Ну, от просто ми живемо в якійсь Санта-Барбарі. Мені трошки це не подобається, бо це знижує наш рівень. Бо і депутати такі, і міністри такі, і сам Зеленський такий. Ну, типу, sorry, типу, але не, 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 не в таких сентиментах ми маємо жити. В країні війна. Тут вмирають люди. І ми зараз, типу, живемо в цьому, типу, ну, є класні речі, є погані.
Так, Микола, Микола, а дозволь я уточню, давай про кей пі ай, так, а, ну, про ефективність, так, посадовця будь-якого.
Рада...
Ну, зараз беремо на прикладі сумнозвісного чи вже славнозвісного Кубракова. Так, а хто і як мав оцінювати його кей пі ай чи його ефективність? Як це мало в ідеалі відбуватися?
Ну, в ідеалі воно як війну не буде відбуватися. В ідеалі воно відбувається, е, точніше, в війну воно відбувається, як відбувається. І це є та парадигма. Е, він не будував історію в ідеалі. Він будував історію під Зеленського, розуміючи, що він головний бенефіціар розпорядження всіх посад. Ось що він будував. Тому зараз сказати, що типу ось там десь довіра пішла не це. Тобто, ну якщо він хоче прозвітувати, ну ніхто ж не забрав його Фейсбук, візьми, вийди, скажи, оце, це, це зробили, а тут, тут, тут не зробили. А тут, тут ми от там ті вкрали, ті обманули. Все, типу, так само з депутатами. Ну є ж фракція, ну, типу, його голова комітету. Ну, прийди на комітет, і це, чи можна зробити запрошення самому собі на комітет, та будь-яким депутатом. Просто напиши йому, давай публічне запрошення, він тебе запросить, посидять, послухають. Чи прийдуть туди камери? Та прийдуть. Можна зробити публічний звіт. Ну, знову ж таки, ну, ми ж не вчителі там і не якісь ці політтехнологи-волонтери, щоб вчити міністрів цілих, типу, як прозвітувати. Коли ти хочеш прозвітувати, тебе ніхто не змусить закрити е, свою презентацію. Ну, тим більше, що в цьому уряді презентації і в попередньому презентації це просто свята святих, це боги презентації, розумієш?
Вмію, вміють робити.
Тому то, що тут е, хочеш, роби. Ну, типу, дивіться, тут же ж питання теж. Є європейська культура відставки, да? От, е, зроби цю презентацію, покажи, зроби так, щоб тебе захотіли повернути. До речі, я скажу, що відставка Яценюка з посади прем'єр-міністра призвела до появи фракції «Народний фронт» в парламенті. Хоча Яценюк Порошенка просив третину, по-моєму, голосів в списки Порошенка. А отримав більше, ніж сам Порошенко. За результатами парламентських виборів Яценюк прийшов партія номер один тоді. Згадаємо, чотирнадцятий рік. Хоча він казав, давай я буду прем'єром, дай там кожне третє. Порошенко сказав, ні, давай кожне п'ятнадцяте, оце ідеально. Переговорів вмів вести, який там він був президент, п'ятий чи шостий. Ось. І Яценюк на відставці сказав, окей, я тоді в відставку йду на вибори. Люди сказали, стоп.
Ти ж наш прем'єр-міністр, ми хочемо тебе бачити. Ось це називається е, відставка. І тому зараз ми не повинні там йти в ці речі, бо я говорю, ну, Зеленський <laughs> любить просто втягувати в якісь емоційні драми. Я, мені, ну, в мене трошки не той настрій, типу, переживати цю Санта-Барбару, ну, типу, ми вже схожі зараз на цей, на росіян, які от переживають цей казахський конфлікт їхнього цього міністра. Ну, типу, ми вже всі втягнулися, зараз ще треба розділитися на дві групи обов'язково, і, типу, одні будуть за, другі проти. Ну, типу,
Насправді я, ні, насправді я цією історією, от ми її розібрали, я хотіла також нагадати і підкреслити, що є така європейська культура відставок, коли всім суспільство розуміє, кого, за що, чому звільнили, а не ось ці, як ти кажеш, Санта-Барбари, мовчання, невідомо чому, невідомо за що, той ображений, той мовчить. І це все виглядає дуже дивно, і якраз таки на тлі війни. А, а друге, ти просто декілька разів згадував про це, я внесу кон- контекст, згадував про депутатів, там, яких здали там через корупцію. І ця історія пов'язана з Кубраковим, як саме, от наскільки я розумію, багато хто з депутатів був так з-під тишка незадоволений Кубраковим, в тому числі і через те, що в осінню двадцять третього року Кубраков дозволив, ну, співпрацював з НАБУ і дозволив документувати, як Сергій Лабазюк, один з народних депутатів, намагається передати хабар Мустафі Найєму. І я так розумію, що після того і на Найєма, і на Кубракова парламент тримає зуб, ну, можливо, не весь парламент, а якась його частина <laughs> схильна до корупції. Тобто політики такого жесту не оцінили, і не виключено насправді, що такого жесту не оцінили в Офісі президента.
ну, не знаю, хай коментують, мені здається, це навпаки круто. Те, що вони взяли ці, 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 ці мікрофони і засунули під їх під, під сорочку, типу, і записали корупціонерів, ну супер.
Ні, я ж не кажу, що це не круто, я просто кажу, що цей жест не оцінили.
Нехай корупціонери тепер бояться, що в любого може бути такий мікрофон і ходити, е, тикати хабарі, типу, не...
А тепер у мене виникло інше питання. Миколо, може Кубраков ще когось писав, і тепер ми будемо кіно дивитися?
Дивись, от я не розумію, чому вчора після фракції він не злив два-три таких відео. Чи там аудіо, чи в яких вони там формати, я не знаю.
Mm.
От якби він, фракція була, фракції сказали в п'ять, прийти на шість, а всім вони в сім п'ятнадцять вже були вільні, в дев'ять, якби з'явилося аудіо, що він зливає ще двох-трьох, вже б не було б змоги його звільняти. Ну, виграв би ще півроку, мінімум, і точно б застовбив би за собою імідж цього борця з корупцією і людини, яка там намагалася щось, значить, це, а злі люди його звільнили. Оце було б дуже круто. Бачиш, ми все-таки <laughs> спускаємося до цього низового рівня давання порад, але Е, ось це була б, оце була б відставка. Тоді не треба було б нічого пояснювати. Розумієш, коли, як кажуть в Одесі,
Ну, слухай, можливо, в режисера монтажа був вихідний, не встигли змонтувати, неочікувано відставка відбулася.
теж. І знаєш, що треба зробити з цим з режисером монтажу? Відправити його в відставку, причому публічно, і не подзвонити. Типу. От, ну, дивись, е, є гарні речі, є погані речі. Тобто це, це, мені здається, що він нормальна, світла, гарна людина. Тобто зараз можеш, ну, знову ж таки, створюй фонд, е, іменний фонд можна робити, і заїдеш партію в парламент вже на наступних виборах. Типу, країна хоче ефективності, країна хоче людей, які допомагають країні перемогти. Ось це єдине, що зараз цікаво, хто на якій посаді був. Слухай, ну, у нас зараз умовний е, «повернись живим» ефективніший, ніж половина міністерств. Хоча це не назначена, не виборна історія. Хлопці взяли в руки е, лопати, умовно кажучи, і почали копати. Чи там взяли інструменти е, волонтерські і почали робити результат. І таких багато. І таких багато. Тому я зараз не думаю, що... Ну, зрозуміло, що там в нього є політичні амбіції. Зрозуміло, що він хоче бути прем'єр-міністром. Ну, окей, це вже, ну, всім вже <laughs> зрозуміло, не тільки в американському посольстві чи в офісі президента. Але, типу, в цю посаду можна заїхати і іншими шляхами, допомагаючи суспільству. Десь зараз єдиний інструмент – це корисність суспільству, те, що може давати політичні бонуси реальні в майбутньому. Ну, от Зеленський каже, тільки я, але є інші. І зараз можна цим користуватися. Знову ж таки, на жаль, ми живемо в дуже темні часи, але ці темні часи можна себе зарекомендовувати і показувати, в тому числі в гарному позитиві.
І краще не зазіхати на місце прем'єр-міністра, тому що воно зайняте Денисом Шмигалем, а він, походу, а він, походу, чемпіон з лояльності, Миколо.
Ні, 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 ні.
<laughs> Так, так.
Ні, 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 ні. Тому що одна дуже важлива людина, ім'я якої ми скажемо в наступному ефірі, претендує бути прем'єр-міністром.
О, це вже анонс.
От, тому та, та, це було.
Це був анонс. Микола, дякую дуже. Микола Давидюк, політолог. Ми обговорювали, ми обговорювали відставку віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, якого звільнили, ну, виглядає так, не попередивши його самого.
Дякую за запрошення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.